Вже 30 хвилин шукаємо дрон. Скоріш за все, він пішов під воду.
Їхали одну проблему рішати, Вебасто. Вебасто не працює пічка, то вже маємо колесо.
Truck driver з Європи. Права вже отримав, звичайні, вже всі документи зробив, лишилася тільки школа CDL. Вже 30 хвилин шукаємо дрон. Скоріш за все, він пішов під воду, або ми не знаємо локації. От напроти цієї затоки. Бач, якби хоча б на хвилинку подивитися відео, де воно було.
Я просто такого пускаю, да?
Ну, бобра побачити.
Десь весь мілана тут, чувак. Давай, давай вправо.
Мілана?
Ну, вон де.
Ой, бля. Ой-ой.
Далі в печалі. Вже поплив сам шукає.
Доброго дня, українці! Слава Україні! Не знаю, як з вами вітатися, тому що всі свята минули. Скоро можна казати Христос Воскрес. Ну, але як є, надіюся, ці свята у вас пройшли класно, ви відпочили, незважаючи дійсно на війну, на стрес. Тримаємо позитив, б'ємося і все нас вийде. Хотів би розказати трошки про truck driving, як він зараз виглядає, а виглядає він <laughs> дуже кумедно і страшно. Я думаю, що лютий буде цей пік ось того страху. Страху, коли нема вантажів, коли всі нервуються, драйвери плачуть, диспетчера звільняються, компанії закриваються. Але нема біди, мусимо колоти ту скалу. Зараз у нас такий час, де zero days, так? У нас немає права на помилку. Компанії працюють на повну по 7 днів 24 години. Можливо, водії не так, але компанії працюють саме так. Диспетчера риють, компанії міняють щось, думають, як вижити, як пропетляти, як взяти класний ладунок і що зробити, щоб покращити ситуацію в своїй компанії. Новачкам також зараз буде нелегко, так як компанії зберігаються на saving зараз такий режим, що мало хто добирає нових траків, і тим паче їх немає. Буде важко влаштуватися на роботу, коли рік назад це було без проблем, зараз набагато важче. Якщо її будуть брати, то будуть брати тільки з experience ом по Європі, але все рівно нема біди, самі мотивовані, самі такі не нитіки, які будуть дзвонити, будуть просити, будуть розказувати, що ми the best, всі знайдуть роботу рано чи пізно. Але буде трошки важче. Залишайтеся сильними, вмотивованими. Слава Україні! Гайда дивитися відео. Так, доки я тут шукав собі вантажі, мені вже хапнули за 2500 на Нью-Йорк, лише треба бути в Індіані у 10 ранку. А зараз у нас 8. Часу практично немає, тому ми вилітаємо. Так, не забути лише нічого. Європейський драйвер! Все, добре. Так, друзі, доброго ранку. Чикаго. 6 ранку. Веземо цей трак на шапу. Ми минулого тижня там по дрібницях зробили і не все зробили. І цього тижня ще треба зробити трошки згрубша. Там підвісний підшипник на кардані, він такий собі підгулявший. Нам треба аварійку поміняти, конче необхідно. Нам треба що ще? Там десь масло прокапає, подивитися. Ну, одним словом, є багато роботи. Вже перший тиждень поїхав сам. Що вони на мене дивляться, відкривають браму. І, коротше, він відпрацював цей тиждень дуже складно йому. Паркування, трафіки, треба швидко заїхати на delivery, на пікап, спізнення. Потім колонки деякі не працюють. Потім ще, як назло, pre-pass став працювати. Поясню потім ще за pre-pass, там жах з тим pre-pass. Такі новини. Ось такі новини. Треба взяти в нього пару коментів. Треба було йому вчора в нього пару коментів взяти, коли він був гаряченький, тепленький. Коли він був весь на нервах, весь на стресі. Так саме так виглядає перші дні самостійні далекобійника. Ви не думайте, що тут <laughs> легко. Коли от я вже скільки, 8 років, так? Я вже кожен кущик знаю, і мене вже нічого не виведе з себе. А коли це новачок, багато інформації, ще плюс ця інформація смертельно важлива, бо це дорога, так, це небезпека, це відповідальність, вам скажу. Терпіння, все воно прийде, не все зразу. Чую такі коменти, що, мов би, треба допомагати новачку. Ми максимально допомагаємо новачку, як можемо, тільки допомагаємо новачку. Ну, але це є професійний truck driver. Запаркуватися замість нього, роздуплитися на території. Ось приїхав він на завод, да, і він не може зорієнтуватися, де вхід, де вихід. Ну, ми не можемо цьому допомогти. Це сугубо вже фактор людський.
Який має спрацювати. Деколи це через нерви. Навіть я шукаю shipping 30 хвилин, годину часу. Навіть в мене є таке, що ну, важко знайти ті двері, в які зайти. Там декілька бізнесів, або GPS привів не туди. Але ти вже знаєш, як з цим боротися, і ти орієнтуєшся на місці і виходиш з ситуації. Так, поміняли підвісний мені на кардані, супер. Да, краще не стояти, але навіть до дака деколи треба дати і нема аварійки, це проблема. Приїжджайте ремонтувати траки до Артема. У нього суботи не дуже бізнякові, хоча сьогодні в нього три трака є. А так, переважно суботи не дуже бізнякові, так як truck driver и зараз економлять як можуть. Ну, але всіх нас різні поломки. І <laughs> зекономити на лампочці можна, а на пусті вже ні. Ми вже в'їжджаємо в Індіану. Так, я вже в траці. 15 хвилин до пікапа, проїхав всі трафіки 294 в Чикаго. Встигаю, я за 10 десята приїжджаю, я завжди встигаю. І що, беремо пікап, їдемо на Нью-Йорк. Знов truck, знов дорога. Тому не пропустіть, буде цікаво. Вже почалася така нормальна зима. Баффало засипало. В Чикаго мінус 11 вночі, мінус 3 в день. Тому зима, зима, мусимо вдіватися тепло, мусимо дбати про свою техніку. Так, я там закупився алкоголем таким технічним, щоб в трейлер в тормоза заливати. Знаєте, є повітряні лінії, які мають конденсат, і той конденсат деколи підмерзає, і через це повітря не проходить до трейлера, до тормозів. Так, заливається спирт, щоб ці лінії працювали гідно. Ми вже на пікапі. Йдемо швиденько робити check-in. За 10 десята. Бімба, бімба. Заходимо, робимо, виходимо, їмо. Їдемо далі. Hello. Good, how are you doing? Okay, no problem.
Так, зробили check-in. У нас 202 двері. Треба слайданутися до кінця. 202 двері — це відразу тут. Треба слайднути колеса до кінця. Потім що, зайти всередину і бути вони завантажені всередині. Так як це телевізори. Веземо телевізори, беремо і веземо в Нью-Йорк на Best Buy DC. Це warehouse. Там їх скинемо, а вже з warehouse вони розвезуть по Best Buy. Best Buy – це магазини битової техніки. Так, бачите, аварійка вже працює, поміняли мені повністю ось цю кнопку. Зараз вам покажу, як слайдувати колеса. Вижимаємо жовту, вижимаємо червону. Потім вижимаємо ось тут кнопку. Стягуються піни. Вижимаємо тільки жовту. Це є вища кнопка, це є bobtail. Нажимаємо драйв і даємо до самого кінця, доки легенько не стукне. Оп. Плавно під'їхали, гупнуло. Вижимаємо знову червону. Піни вилазять, так. Нажимаємо R і стаємо до дака. Кожен гарний газда має мати мінімум 10 strap. Ми маємо 7, треба нам де добрати. Десь хтось десь покрав. Ну, це вже таке. Так, друзі, зупинився в Індіані на обід. Зараз щось поїм і поїду далі. Ось такий truck stop у вигляді замку. На 20-й US об'їжджаю toll и. Я легенький, час маю. Час об'їхати toll и. Так як за минулий тиждень в мене 9 траків наїздили 3600 по toll ах. І це купець, це купець. Зараз $65 зекономимо, так, і відправимо на ЗСУ. Тому не забувайте донатити ЗСУ. Так, хоч потрошки, але донатьте. Зараз скажу, всіх скрутна ситуація. Ви тільки но подивіться. Рай, просто рай для тракістів. Так, що ми маємо з їди? Макдональдс тільки.
Маємо Subway і маємо там ще щось в кінці.
Не знаю, чи всі знають, але в Subway є meatball тепленький. Тобто буханочка хліба, туди ставлять meatballs тепленькі, гаряченькі, зверху сирок, ну і все пішло, якщо ви любите. Тому запитайтеся meatball. Рекомендую, доволі смачно. Поїхали, 2 години брейку і поїхали далі.
Так, друзі, ми вже на території Best Buy. Приїхали на годину раніше, нас на годину раніше взяли. Дев'яті двері. Зараз подивимося, як довго нас будуть тут розвантажувати. Review тут 1,9, доволі погані. Ну, але подивимося, подивимося. Виглядає все цивільно, швидко, ввічливі security. Побачимо. Так, у мене номер трейлера 7720 і двері мені дали 77. Бачите, от я глушу двигун, а мій сусід Івана шофер поруч, індус, не глушить, не економить. Інспекція в Нью-Йорку. Слава Богу, не зняла. Хоча я не боюся, в мене truck повністю готовий. Трейлер новесенький. Truck тільки після shop и, все поробили. Ну, але все рівно, коли заїжджаєш на такі провірки, то трохи терпнеш. Ось так, друзі, ми скинули телевізори в Нью-Йорку і вже опинилися у Вісконсині. Ось так швидко. Не швидко, а їхав цілий день і трошки ночі. А зараз нас що? Зараз нас ось такі тракторці, і ми веземо їх на Пенсильванію, Нью-Йорк. Маємо 5 stop ів. І заплатили за це все дійство 4500. І що? І там неповних 1100 миль. Ну, не є зле, не є зле. Закриваємо. Сьогодні у нас середа, завтра Thanksgiving. Так. І що? Завтра вихідний. Тому будемо вже вести його аж на понеділок, де в неділю виїжджати. І не факт, що я виїду, думаю, що виїде мій driver. Ну, подивимось, подивимось. Наразі бувайте здорові. Ми виїжджаємо.
Їхали одну проблему рішати, Вебасто. Вебасто не працює пічка, то вже маємо колесо. Нормальна тема.
Ти ютубчик ще ведеш, да?
Я і тучок веду, лише не мішало би частіше трошки. То все робити. Але холодно, блядь, це лише -2, пацани.
Я закутався.
Я ще думав, думаю, брати жилетку чи не брати? Ну то що, зараз якраз колесо поміняють і цей.
То тут то?
Та ні, певно, до Гріші треба вести.
Так.
Ну.
Так можна їхати з цим, нічого йому не буде.
Да нічого не буде, переїдемося. От, бачите, була безобідна субота. Позвонив би Хруст, поламався деф. Стоїть, не зробив delivery. Тут мало тільки вебасту зробити, треба ще й колесо зробити. І то не факт, що встигнемо, вони до другої, блін. Зараз приїдемо робіт. Вони скажуть, понеділок. І все, от, маєш $450, бенз. Бонус.
Цепі не ховаються. Часом, якщо не ховаються, бо може бути підклинений, то трошки вперед-назад подьоргався, воно сховалося, і тоді їдеш, куди тобі треба осі, то тянеш прицеп, всі стоять колеса,
Якщо їдеш вперед, то колеса лише йдуть дозаду.
А вони дві рухаються зразу осі.
і воно от на дві, та, от на цьому воно їздить, бачиш? На цій штуці.
Вони вели, коротше, як ми двоє в кабіні. Я такий файний, червона куртка, червоний трак, червона кока-кола. <laughs> Все по феншую. Права вже отримав звичайні, вже всі документи зробив, лишилася тільки школа CDL. І є можливість піти в безкоштовну школу, а є можливість піти в платну школу. Ще теж вирішуємо, куди нам піти. Я думаю, що кажу, якщо ми зараз скажемо їм, що є така фішка, що вони мали би про щось це знати. Про таку штуку. Не знаєш, як можуть зробити? Вони можуть, це ж українці хитрі, вони можуть із тебе 3500 взяти, із держави 5. Ну вся інформація тут по суті є.
Так, це щось. Так.
Вони просто заповняють. Правда?
Все.
І все.
Ти навіть не знаєш, що з тебе держава платить.
Так. Держава їм п'ятерку дала за 3500.
3500, файн.
Маєш чистий спокій.
Мали би за такі гроші приходити додому і вдома вчити.
Так, щось я фредлайнери, блин, полюбив навіть більше зараз. Хоча я мало на них їздив. Може, 2 тижні їздив, 3. Якийсь він такий, знаєш, більш вальяжний, спокійно розганяється, спокійно так все робить. А воля пішов, пішов, бля.
Але не спіша, помаленьку. То не ман і не сканія.
Ну. То лише я такий дядько з гори, нікого не попередив, приперся за 2 години до закриття і кажу, зробіть мені вебасту і колесо. Спочатку Гріша сказав, що щось дуже хитро вимаханий, але жалівся наді мною і взяв. Ми заїжджаємо до Гріші. Будемо зараз ремонтуватися.
Старим E-ZPass ом було би добре, щоб ви мені його відправили по пошті або якось пересіктися забрати його E-ZPass той. А чо новий? Та нічого страшного, я буду платити так, а потім я завтра буду через Баффало їхати і заїду до тебе. Губили сумочку, все загубили.
Просто піздець.
І гроші, і ключі, і права.
У мене аналогічна ситуація. Я повішав на крісло
І пішов.
і пішов. Випив 3 по 50, блядь.
<laughs> І гордо. Якщо я 5 миль на годину, це їхати 70 миль, коли я буду, хто порахує?
5 миль на годину.
А тобі 70 миль? Да. Так, в мене бехрус поламався, що з деф-системою сталося. І ось я на Мар'яному траці бобтейлом приїхав його спасати. Так, зацепили ми трейлер, їдемо на Walmart скидати вантаж. У нас був appointment на 8:30. Ми назначили на 7 вечора, зараз на 6. Підемо подивимося. Андрюха каже, робимо контент. Вчора поламався бехрус, вчора їздив його спасати. Зробили delivery на Walmart. Вночі 12 ночі вернулися. Потім що, поремонтували на Олеговому траці колесо. Вебасту не знаю, не провіряв, мали зробити колесо і вебасту. Колесо зробили. Їдемо, чіпляємо гак на п'яте колесо і будемо тягнути бехруса truck на Чикаго, на ремонт. Towing порахували $225 в годину і 8 годин. Тобто з усім вийде десь $2000. $2000 на дорозі не валяється, хлопці зроблять це за 50. Ну, хай буде за 100. Дивіться до кінця, побачите, як ми будемо тягнути фредлайнером Volvo. Нам година 07, не так і багато. І туди ще 2 години. Це
Вішати за картки його тільки аби кардани знімати. А за зад зачепити, Руслан тобі пояснив, я сказав, спеціально тебе. Що, давай.
Окей. Ага.
Немножко поиграться, потому что, например, здесь.
Страшно.
Ага.
Надо будет это все зафиксировать.
Я все це зафіксую. Так, позаписую вам трохи нашої буденності. Заправляємося ми по 4,03. Якась чіпарна заправочка, але 4,03 це не може не радувати. Це дуже дешево. Коли ми заправлялися по 6, по 5,50, зараз по 4, то це супер. Поміняли мені це колесо. І треба ще це друге міняти, бо того, що те колесо значно вище. І буде біда. І це колесо піде спати, або то піде спати. Ну, це ви вже бачили. Зараз ми його пробуємо. Після того, як заправимося, нам ще тут 3 милі, і ми вже будемо на лавці забирати наш трак. Зачіпимо його, все покажемо. От на цю компанію він працював, бачиш? Іго. От Его, бачиш? Дмитро.
Ага, его.
Так. Вчора були з Бехрусом тут, а сьогодні вже з Андрієм. Так, нам треба ось цей чорний трак Volvo протягнути сіко, протягнути 80 миль. І то удачно протягнути. Зараз хоп і працює. Ні, не працює. От таке, бачите, вискакує 5 миль на годину, і що б ми не робили, і комп'ютер підключали, і скидали, і чистили ті помилки, і все рівно показує одне і те ж. Що, я поїхав. Тут десь зараз буде стрепа така, а от вона. А може не буде. Тут ще одна стрепа мала бути. Ми буквально трошки проїдемо. Добре, добре, тримай так. Так, між тими болтами попало. А тут? Ну, але вже як є. Так, стрепою так обв'язали руль. Надіємося, що надійно. Ну що, номерок я не знаю, чим вам видно, бо темнося, що просто трындець. Ось тут він. Ось колесо. Колесо пішло. Ах, гарно впало.